Меморандум про співпрацю підписали Київщина та штат Вашингтон під час робочого візиту до США голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка. Це перший документ в історії України та США про співробітництво між українським регіоном та американським штатом. Наша спільна мета — зменшити втрати, спричинені російською агресією, відновити економіку України, розширити інвестиції, зауважив очільник Київської обласної військової адміністрації. Київщина та штат Вашингтон співпрацюватимуть у сферах економіка, інвестиції, агроінновації, стала біоекономіка, чиста енергія, цифрові технології, відновлення інфраструктури Київщини. Під час зустрічей також йшлося про сприяння українським військовим.